Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу за твором української народної казки "Лисичка та журавель".
Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила каші з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумоньку, не погордуй, сама варила.
Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й і мовить.
Вибачай, кумочку, більш не маю тебе чим пригостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду, чому ж не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка. Не йде голова, пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не вияв.
Вибач, кумонько.
Мовить, випорожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлось додому йти, облизня спіймавши.
Якими стравами пригощали лисичка та журавель одне одного? Чому журавлеві незручно було їсти з тарілки, а лисички з горнятка? Діти, як ви думаєте, чи були лисичка та журавель справжніми друзями? Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, пропоную вам відгадати загадку. Був зерном він у землі, став зі сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб, впевнена, ви відгадали загадку. Хліб – це важка праця людей. А от те, з чого роблять хліб, нам дарує природа. Про ці дари природи я вам сьогодні і хочу розказати. Основним інгредієнтом хліба є борошно – продукт, який виготовляють шляхом перемелювання зерна. Його використовують для виробництва хліба, кондитерських виробів та макаронів. Для випікання хлібобулочних виробів використовують різні види борошна: пшеничне, житнє, вівсяне, соєве, горохове, кукурудзяне, гречане, ячмінне, рисове. Борошно з твердих видів пшениці використовують для виробництва макаронних виробів. У складі пшеничного борошна багато крохмалю, який не дуже корисний для нашого організму. Тому корисніше вживати хлібобулочні вироби з гречаного борошна. А як же вирощують рослини, з яких роблять борошно? На полях України вирощують пшеницю, жито, гречку, кукурудзу, сою, овес. Насіння саджають навесні, а озиму пшеницю – восени. Ближче до літа сходять паростки, а до приходу осені дозрівають. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни збирають урожай з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Змелене борошно розфасовують та розвозять на хлібзаводи та пекарні. Пекарі з борошна замішують тісто та випікають хлібобулочні вироби. Потім хліб розвозять по крамницях. Ось такий цікавий шлях. Від лану до столу проходять вироби з борошна. Хліб – це продукт харчування. Ми його вживаємо в їжу. А є предмети, які їсти не можна. Пропоную пограти у гру «Їстівне, неїстівне». Я буду називати слова. Якщо це продукти харчування, потопайте ніжками. Якщо це не їжа, помахайте ручками. Сир, чашка, риба, М'яч, апельсин, вівсяна каша, фарби, картопля. Впевнена, ви визначили всі їстівні продукти харчування. Тепер ви знаєте, що приготування страв – це дуже важка праця. Тому пропоную вам допомогти дорослим приготувати вечерю.